Казка про зайчика Лапка та безпечні пригоди біля води. У лісі, де шелестить листячко і співають пташки, жив собі маленький зайчик на ім'я Лапко. Він був веселим, добрим і дуже допитливим. Одного теплого ранку Лапко прокинувся, потягнувся і подумав: "Сьогодні я хочу до річки. Погода чудова." Зайчик швидко поснідав і побіг до річки. Там він мав зустрітися з друзями – ведмедиком Бубликом, лисичкою Хитрунею та їжачком Тимкою. "Привіт!" – вигукнув Лапко, підбігаючи до друзів. "Привіт, Лапку!" – відповіли всі разом. "Я так хочу скупатися!" – радісно сказав зайчик і вже побіг до води. Їжачок Тимко виступив уперед. "Зачекай, Лапку, не можна просто так стрибати у воду." "Чому?" – здивувався зайчик. "Бо біля води треба знати правило, – сказав їжачок. Перше правило – ніколи не йди до води без дорослих. Лисичка додала: "Друге правило – не стрибай у воду, якщо не знаєш, що там під водою." Ведмедик сказав: "І третє правило – якщо трапилась біда, клич дорослих на допомогу." Лапко зупинився, опустив вушка і тихо сказав: "Я не знав. Добре, дякую, друзі, що нагадали." Після цього всі разом знайшли безпечне місце на березі. Друзі пускали паперові кораблики, спостерігали за каченятами і весело сміялись. Прийшов вечір, сонечко сідало за пагорб, пташечки заспівали вечірню пісеньку. Друзі обійнялися і розійшлись по домівкам. А зайчик Лапко ліг у своє ліжечко, загорнувся в ковдрочку і усміхнувся. "Це був чудовий день, – пошепотів він і задоволено заснув, думаючи про нові пригоди. Казку читала Лариса Гармаш.